Слуги народу подали законопроект, який дозволяє розганяти акції протесту вогнепальною зброєю та безпілотниками. Написав в своєму телеграм-каналі відомий журналіст-розслідувач Юрій Бутусов. Схоже, що Зеленський, Єрмак та Татаров психічно травмовані від страху втратити владу, каже Бутусов. Вони забули, що Татаров вже брав участь у збройному нападі на Майдан у 2014-му, і масові вбивства не допомогли втримати владу Януковича. Не допоможе це і Зеленському, тому не ганьбіть державу, негайно зніміть цей закон з розгляду, закликає Юрій Бутусов. Народний депутат фракції «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв написав, що цей законопроект – це законопроект громадянської війни. Законопроект не просто повторює диктаторські закони Януковича від 16 січня 2014 року. З того часу багато що змінилося, і наслідки будуть катастрофічними. Війна по факту демонополізувала право держави на вогнепальну зброю. І на кожен дрон знайдеться свій РЕБ чи інший дрон. Півкраїни вже це вміє, каже Ар'єв. Уявляєте результат? Тому відкривати скриню Пандори з такими законами не варто. Свободолюбиві українці, які не злякались у 2014-му, не злякаються і будь-коли потім. Просто влада має затямити. Не треба українців доводити до крайнощів. Будь-яка влада має це пам'ятати. Нинішня особливо, каже Ар'єв. Отже, що ми маємо на даний момент? На даний момент діюча влада показує, що вона категорично не хоче і не збирається полишати своє місце, не збирається проводити ніяких реальних виборів, не збирається вилазити з крісла, не збирається злазити з потоків, не збирається залишати, випускати владу із своїх рук і чітко підтверджує ось таким законопроектом, і не лише ним, там ще й закупки цих всяких брандспойтів і так далі, засобів для розганяння демонстрантів, показує, що вона не зупиниться ні перед чим, в тому числі не зупиниться перед проливанням крові, перед убивством великої кількості людей для того, щоб залишитись при владі. Це, я не знаю, якщо це не диктатура, то я не знаю, як це називається.